Сьогодні Росія завдала нового масованого ракетного удару по Україні після кількох тижнів тимчасового затишшя. Як повідомили в Повітряних силах, по Україні було випущено близько 100 ракет. Це один із наймасовіших ударів з початку війни. Російські терористи завдали чергового спланованого удару по об'єктах енергетичної інфраструктури. Найбільше влучань у центрі та на півночі країни. В столиці від ракетних атак постраждали кілька житлових будинків. Після масованих ворожих ударів енергетики розпочали екстрені відключення світла по всій Україні. Про роботу ППО і про декілька ракетних ударів по Кривому Рогу повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Дві ракети ППО збило. Дякуємо. Три ракети вдарили в об'єкт енергетичної інфраструктури, який фактично зруйнований. Рятівники борються з масштабною пожежею. Без світла декілька районів міста. Йде переключення на інші лінії там, де це можливо. Частина Тернівського району. Зупинені котельні через відсутність електрики. Наслідки гідроударів з'ясовуються. Декілька насосних станцій запущені з генераторів. Можливий слабкий тиск води, особливо в районі 129-го кварталу, Мусоргського, 20-го партз'їзду, лікарні. Всі запущені на генераторах. Під землею під час вибухів в чотирьох шахтах знаходилось 566 шахтарів. Проводиться рятувальна операція. Ситуація дуже складна. Працюють всі аварійні, комунальні та рятувальні служби. Зберігаємо спокій. Ми знаємо, що робити.